Є така от пральна машина Samsung. шість кілограм завантаження. Отака от модель. Вона старенька, дві тисячі дванадцятого року, на моторі написано мотор випуска, саму я машину не пам'ятаю, коли купували. І проблема в тому, що коли її вмикаєш, з'являється помилка три Е. Вона спочатку за-, заливала воду, залила там, потім нічого не зливала, потім ти її вмикаєш, вона мовчить, мовчить, і з'являється помилка три Е на будь-якому режимі і так далі. Я почитав про цю помилку, то це помилка таходатчика. Ну, написано, що помилка таходатчика, там на двигуні стоїть спеціальний датчик, який, е, вимірює оберти самого двигуна. Ну, будемо розбиратися, що там і як. Ось цей таходатчик, ось він стоїть на моторі, і він показує пралці оберти двигуна. Тобто в кожний момент часу двигун має якісь свої певні оберти. І от цей датчик показує, які саме це оберти. Ну, щоб до самого двигуна добратися, треба пралку покласти на бік. Оцю кришку, що я відкрутив, відкручувати не обов'язково, просто на бік покласти і можна до двигуна долізти. Ну, звісно, як адекватна людина, я ж повірив діагностиці пралки, що тут помилка три Е, і поліз до таходатчика. Його можна досить таки просто перевірити, вза-, взявши тестер, виставляємо в режим продзвонки. У мене продзвонка суміщена з перевіркою діодів. Беремо наш тестер, знаходимо дроти таходатчика, куди вони йдуть. Ну, нам потрібно якось до них дотягнутися тестером. Ось вони пішли від таходатчика. Таходатчик оце. Оця ось штука, це і є таходатчик. Він відслідковує оберти двигуна. Дивлюсь, куди вони пішли на колодку, і підключаюсь тестером. Ну, намагаюсь в колодці до них доторкнутися. Треба в колодці доторкнутися до наших дротів і пробуємо крутити. Чуєте? Коротше, якщо так от пищить, то це говорить про те, що наш таходатчик працює. Ну, звісно, там можуть бути, може не відповідати опір його, він там може якось по-іншому, але швидка перевірка таходатчика, це ось продзвонка. Якщо починає так пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, коли ви крутите двигун, то значить він В більшості випадків робочий. Ось колодка двигуна, я підключався ось ось сюди, на дроти таходатчика. Ну, просто прослідкував, куди вони там ідуть. На крайній вихід вони йдуть, от до них і підключався. Ну, але що мене смутило, те, що е, якби не робочий був таходатчик, чому я й не вірив в те, що він не робочий, тому що е, повинен же двигун крутитися. Тобто, щоб зрозуміти, що не робочий таходатчик, пралка повинна крутнути двигун, побачити, що обертів немає, і сказати, що таходатчик не робочий. А тут взагалі не крутився двигун. Абсолютно. Тобто е, мовчить пралка і висвічує помилку Е три, але двигун, ну, взагалі не крутиться, ніяких ознаків життя не подає. І таходатчик – це не єдине місце, де його можна продзвонювати, можна далі на плату, він же йде сюди, а потім через колодку йде на плату. Може, там до плати не доходить сигнал, але я цього й не робив, тому що, тому що двигун не крутиться. Якби двигун крутився, тоді можна було б про щось говорити, а так говорити ні про що. Двигун не крутиться і е, зрозуміло, що таходатчик, і зрозуміло, що таходатчик нічого показувати не буде, тому що обертів двигуна в принципі немає. Я вважаю, що зрозуміти, що не робочий таходатчик, можна лише тоді, коли двигун крутиться, але ніякого сигналу з нього не приходить. А тут вже двигун не крутиться. Тому я поліз відразу до щіток. Ось я одну із них дістав, інша ось стоїть знизу. І що я побачив? Справа в тому, що ви бачите, щітка зношена, та її тут майже немає. Цієї щітки ось трішечки стерчить і все. Щітка стояла тут, прикручена, ну на моторі тут зверху стояла щітка, до верхньої легше долізти, тому я поліз відразу до верхньої. І щітки тут немає. Ну, з дві тисячі дванадцятого року працює пралка, то зрозуміло, що щітки зітруться, це якби нормально. Що хочу зробити? Я поміняю їх місцями, е, нижню щітку перекину, тобто верхню перекину на низ, нижню наверх. Е, вона якось буде торкатися до колектора двигуна. І побачимо, чи запрацює пралка. Якщо запрацює, то явна ознака, що щітки не, не працюючі. Але експлуатувати так не можна пралку, тому що контакт буде щітки до колектора лише ось в цій частині, зовсім мало, воно там буде іскрити, особливо під навантаженням. Тому не морочте голову, не в-, не випробовуйте долю, треба нові щітки купувати. Але подивитися, чи причина в них, таким чином можна. Пробуємо.
Ну, щітка також зовсім коротенька. Бачити її тут нічого. Пробую поміняти місцями.
Все.
Що?
Все, я подивилася.
Наверно, якась жінка чи дівчинка, яка відео знімала, да?
Як гралась лялька.
Софійка, ти що їсиш? Суп чи картоплю? Вибирай.
Коротше, пральна машина працює, барабан крутиться, мотор крутить. Але є нюанс. Довго вона не пропрацює, тому що щітки ви бачили, які. Бачите, мотор працює, барабан крутиться. Так що справа в щітках, треба міняти щітки. Ось. От така от справа. Старенька, але пропрацювала вже скільки, з дві тисячі дванадцятого року. То я думаю, ще попрацює. Нічого. Мотор гарний, там обмотки гарні. Провод товстий. Ну, хай працює, поки може.